Треба терміново розказати про Lace Noir від Agent Provocateur, бо скоро його не буде. Небагато парфумів я тестувала цієї англійської фірми нижньої білизни, але все, з чим знайомилася, викликало почуття поваги. Бо парфуми агента-провокатора коштують небагато, але мають власний голос, що вирізняє їх від мас-маркету і поточної моди в люксі. Lace Noir – це для мене пачулієвий лікер. Тягучий, солодкувато-трав'янистий та п'янкий. Спочатку вас обсипає хмарою свіжого пряного рожевого перцю, а коли пил осідає, з'являються червоні троянди. І хоч вони там є до кінця, вони тонуть в пряно-ароматичних хвилях пачулі та перцю. Пачулі тут зелені, з м'ятним нюансом навіть. Це такий аромат, про який кажуть «варево відьом». Аромат і свіжий, і солодкий одночасно. Дуже хотіла собі міньку десять мілілітрів, але вони без розпилювачів. То, напевно, сьогодні наш короткий роман скінчиться.